У Рівному Вифлеємський вогонь миру пластуни несуть до Свято-Покровського собору.
Це є Віфлеємський вогонь. Кожного року нам передають їх австрійські скаути.
Владико, ми хотіли б вас попросити благословення на поширення цього вогню по Рівному і в осередках Рівненської області, а також просимо прийняти цей вогонь для громади Рівного.
Ви виконуєте надзвичайно важливу місію. Найперше, ви приносите не просто фізичний вогонь. У вигляді фізичного вогню ви запалюєте людські душі і людські серця найперше добром.
Вифлеємський вогонь миру – це акція, яку проводять скаути усього світу. Його запалюють у Австрії і уже звідти розповсюджують країнами. В Україні цю традицію понад 20 років тому започаткували пластуни. З Києва вогонь спочатку везуть в обласні центри. Цьогоріч вперше зробили це не автотранспортом, а залізничними потягами.
Цьогоріч через ковідні обмеження ми вирішили зробити так, щоб вогонь поширювався Укрзалізницею, тобто в Києві на вокзалі передавався вифлеємський вогонь для провідників, а вони вже в свою чергу віддавали цей вогонь по різним станціям. Ми отримали в Рівному на залізничному вокзалі, прибув поїзд о 4 ранку.
Естафета передачі вогню у Свято-Покровському соборі зібрала представників пласту з усіх осередків області.
Цей вогонь поїде в станицю Шпанів, так як є представником станиці Шпанів, щоб на Різдво кожна родина запалила цей вогник в себе в сім'ї.
Горбаків в пластову домівку. Там він буде зберігатися. І ми будемо його передавати по місцевості людям. Ми передаємо його по всьому світу, щоб передати любов в серцях і віру.
За Вифлеємським вогнем до храму прийшли також парафіяни собору.
Свічку собі залишаю, а лампадку передаю батькам, там з сусідами поділюся. Бо в нас дехто не може ходити. Для миру, для вдома, щоб було все добре, щоб хату оберігало.
Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.